Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Вітаю вас, дорогі мої стрільці. Для вас таро гороскоп на серпень. Подивимося початок, середину, кінець місяця. Які ж події на вас чекають, які вам підказки дадуть карти Таро. Також не забуваємо про те, що цей розклад є загальний, а не індивідуальний, тому він може не всім підійти. На початок місяця випадає королева мечів, яка вказує на труднощі, з якими ви зіткнетеся, але ви завдяки, знаєте, такій холоднокровності трошки, завдяки тому, що ви вмієте розділяти почуття і ті пункти, де потрібно довіритись не почуттям, а тільки розуму, і тому вас вдасться вирішити ті проблеми, незважаючи ні на що. Королева кубків вказує на гарний, приємний настрій і можливість отримати отримання допомоги від якоїсь молодої жінки. Також карта говорить про настрій, яким ви будете заряджати всіх оточуючих, дуже гарний і позитивний, якісь можливі новини приємні для вас будуть і можливість надавати допомогу іншим. Вісімка мечів говорить про невпевненість в собі, про відсутність підтримки рідних і близьких вам людей, про те, що, знаєте, оцею невпевненістю, недовірою самому собі, недовірою в свої сили, ви самі себе заганяєте в глухий кут. Вам потрібно повірити в свої сили, в свої можливості, в те, що ви можете досягнути. І тоді у вас обов'язково вдасться зробити все, що ви планували. У вас будуть шанси для того, щоб негатив відступив від вас. Повірте в себе, ви можете все, навіть більше. Паж жезлів вказує на благополучний розвиток подій, на якісь новини, на якісь можливості, на шанс розпочати щось нове, навчитися чомусь новому, бути активним і не сидіти на місці. Тоді ви зможете дуже багато чого досягнути. Сімка кубків говорить про вашу мрійливість і те, що ви більше мрієте, чим дієте. Потрібно більше дії. Ваші мрії, вони цілком реальні, їх можна втілити в життя. Лише треба віра в себе, як вам вказує вісімка мечів на це. Також карта може вказувати на якийсь можливий вибір, в якому ви не можете оприділитися, що вам вибрати. Варіантів може бути багато, а ви не знаєте, що вам вибрати. На це карта вам вказує, що рішення потрібно гарненько обдумувати перед прийняттям рішення. Чимось будете незадоволені. Знаєте, таке розчарування, поганий настрій, депресивний стан. І знаєте, якісь рани з минулого дадуть про себе знати. Вам ту біль потрібно вже, ви її давно пережили, і її потрібно відпустити і не тримати в себе в серці.
На середину місяця випадає п'ятірка мечів. Ну, дивіться, п'ятірка мечів, вона вказує на якісь конфліктні ситуації, на відстоювання себе, відстоювання своєї правди. На конфліктні ситуації тут можуть бути будь-якого роду ці ситуації. І вдома, і на роботі, будь-де. Також ця карта вказує на можливість того, що ви станете жертвою якихось шахраїв, тому будьте обережні і остерігайтеся в середині місяця. Місяць, старший аркан місяць вказує на те, що ви неправильно сприймаєте все, що навколо вас відбувається. Ви не хочете бачити певну явну інформацію, яку від вас приховують. Це якісь таємниці, це якась скри прихована інформація. Також ця карта може вказувати на якісь непередбачувані та якісь оманливі ситуації, які у вас будуть з'являтися. Знаєте, можливо, ви постійно споминаєте якісь страхітливі моменти, з якими ваше минуле пов'язано. На це також карта може вказувати. Ця карта може говорити навіть про те, що ви дозволяєте своєму страху просто оволодіти вами. Ви не хочете з ним боротися, не хочете ем, викинути його з своєго життя. І це, знаєте, приводить до того, що у вас постійно поганий настрій і депресивний стан. Довіртесь своїй інтуїції, і ви зможете вирішити свої проблеми і негаразди. Імператриця – дуже гарна карта. Вона віщує, що ви справитеся з усіма проблемами і невдачами в своєму житті. Ця карта вказує на гарну роботу, яка буде приносити вам не тільки задоволення, а й гарний дохід. Також ця карта вказує, щоб ви більше часу проводили на природі, на свіжому повітрі, прогулянки, щоб ви час проводили з рідними і близькими. Також ця карта вказує на те, щоб ви не забували і про себе, приділяти час собі, своїй красі, своїм певним якимось дрібничкам таким в житті, яким ви дуже радієте. Вони можуть бути для когось дрібничкою, а для вас це буде радість, приємні, можливо, просто приємність якась для себе, чимось себе порадувати і побалувати. Рицарь мечів, до досягнення своєї мети будете йти, знаєте, на пролом. Ви готові будете йти, конфліктувати з усіма, йти в бій. Ця карта, знаєте, можливість буде з кимось примиритися, якщо були в конфлікті. Також ця карта вказує і на самі конфлікти, які можуть розвинутися із-за вашого такого вспильчивого характеру. Тому будьте трошечки спокійніші і намагайтеся певні питання вирішувати не емоціями, не конфліктами, а будьте спокійніші, будьте, не псуйте собі нерви, воно ж вам добра не принесе.
Рицар жезлів. Ну, рицар жезлів вказує про вашу силу, про вашу енергію, яка вас буде переповнювати, про можливі відрядження. Знаєте, можливо, по рицарю мечів вас відправляли в якесь відрядження, яке вас не влаштовувало, то рицар жезлів вказує на якісь поїздки, якісь певні події, які вас будуть задовольняти, які приносять вам гарну радість і емоції. Будьте активні, не сидіть на місці, йдіть вперед, дійте. У вас тоді обов'язково все вдасться. Сидячи на місці, ви нічого не зможете зробити, не зможете нічого досягнути. Побільше у вас є енергія і сила для досягнення своїх цілей і своєї мети. Будьте активні і досягайте своїх цілей. Але, знаєте, не майте, знайте міру у всьому. Тому що ви чомусь наскільки будете активні, наскільки захочете все переробити і зразу, що дуже сильно на себе обов'язків багато звалите, і це вам дуже сильно важко буде на собі потягнути. Буде така, знаєте, якась певна обтяженість, і тоді, знаєте, буде недосипання, не зможете нормально відпочивати, дуже вам буде за цього тяжко. Навіть, можливо, якісь будуть проблеми із спиною. Тому розподіліть обов'язки, робіть те, що вам під силу, якби у вас енергія вас не переповнювала. Король мечів, він вказує на якісь важливі справи, фінансові якісь питання, на якісь справи з паперами, підписання якихось договорів, підписання цінних паперів, якісь ухвали рішення, обговорювання певних важливих подій. Дуже такий буде складний, важкий період. Але, знаєте, такий період, який дасть гарні результати, навіть, можливо, підвищення по кар'єрній сходинці. Туз пентаклів говорить на вдачу, яка вас буде переслідувати, на е, можливість вирішення фінансових проблем, на можливість розпочинати щось нове, взяти щось нове. Знаєте, вдача вас буде просто переслідуватись, буде вам посміхатися на кожному вашому крокі. Це дуже гарна карта, яка віщує вам успіх. Ця карта великого такого досягнення. Це, знаєте, якийсь прибуток для вас буде гарний. Всі ваші вкладення, вони будуть окуповуватися. Це карта, знаєте, задоволення, щастя, фінансового успіху, визнання, емоційна така стабільність. Ця карта символізує не просто матеріальний достаток, а успіх. Це здійснення ваших бажань. Означає, знаєте, початок чогось незвичайного в вашому житті, якогось незвичайного періоду в вашому житті. Почат... Середина місяця, кінець місяця буде для вас дуже гарним і успішним. Якщо з початку місяця і всередині будуть певні якісь конфліктні ситуації, якісь непорозуміння і невіра в себе, то тут ви візьмете себе в руки.
Але ж все-таки, дивіться, за тузом пентаклів випадає п'ятірка пентаклів. Туз пентаклів вам дає стабільність, гарну фінансову стабільність і незалежність. А пента... п'ятірка пентаклів вказує, що, незважаючи на всю стабільність, яку ви маєте, зайвого не потрібно витрачати, тому що зараз на дворі дуже важкі часи. І кошти просто побережіть. Не витрачайте занадто багато. Беріть, купляйте все саме необхідне, що вам потребує, що ви потребуєте для гарного і щасливого життя. А от чересчур лишнього не витрачайте. Іноді буває, та ще куплю собі туфельки, чи кофточку, чи сумочку. Зайві, сум, зачем вони вам зайві? Ви ж все одно вони у вас будуть тільки лежати і пилитися. Не витрачайте зайвого. І не бійтеся просити допомоги, якщо вона вам буде потрібна. Рицар пентаклів. Ну, дивіться, будуть просуватися події у вас, ну, не занадто швидко. Все буде просуватися у вас повільно, ваші справи, але у вас буде стабільність у, у фінансовому стані. Тут будуть якісь фінансові питання, можливо, відрядження якихось фінансових питань. Робіть все не поспішаючи, без поспіху і вдумливо в усі деталі. Ця карта говорить про те, що зміни в ваше життя йдуть, але вони будуть повільні. Четвірка кубків говорить, що ви будете всім незадоволені. От, вроді є стабільність фінансова, є вроді якісь можливості проявити себе, показати себе, але ви все одно будете всім незадоволені. Вам доля дуже дає багато можливостей і дуже багато перспектив. Але як не крути, ви все одно всім незадоволені, вас все не влаштовує. Ви в якомусь прям такому депресивному стані, можливо, когось погода не влаштовує, і ви за погоди такі. А комусь просто все не так, є шанси, є можливості. Працюйте, реалізуйте себе, а вам все не так. Потрібно з цього стану виходити, і так довго не піде. Тут буде двійка пентаклів далі вам випадати, яка вказує на невизначеність певної ситуації, невпевненість в собі. Буде намагатися декілька справ тягнути одночасно. Знаєте, сидіть на двох стільцях одночасно. Ну це просто нереально. Намагайтеся розпочати, доводити до кінця, робити все послідовно. Також ця карта може вказувати на рутинний спосіб, на рутинний такий привичний ваш спосіб життя. Все йде, знаєте, з дня в день. Дім, робота, робота, дім. Це без змін, робота не влаштовує, все вам нічого не хочеться, ви хочете певних змін і нічого вас не влаштовує. Намагайтеся робити все послідовно, не тягніть все зразу. Не бійтеся змін у своєму житті, не бійтеся змінити роботу і все те, що вас не влаштовує. Не нравиться робота, намагайтеся щось змінити, пошукайте щось ліпше, щось краще.
Ідіть до змін у вашому житті, не бійтеся тих змін і тих шансів, тих можливостей, які вам пропонує доля. Підвівши підсумки, можу сказати, місяць у вас такий буде, певно, не, не повністю стабільний, десь стабільність, десь вона похитнеться, десь от проблем хвататиме, ви з ними з легкістю зможете впоратись. Ваш настрій буде постійно то гарний, то не дуже. То ви вірите в себе, то ви сумніваєтеся в своїх досягненнях, що ви їх можете зробити. Певні якісь варіантів перед вами багато, і ви постійно сумніваєтеся, що вам вибрати і що для вас буде краще. Постійно якийсь депресивний стан, який постійно дає про себе ще й знати якісь застарілі рани, які потрібно вже залишити в минулому і не повертатися більше до них. Середина місяця теж нестабільна, можливо, якісь аферисти будуть. Дивіться, з чим ви, з ким ви зв'язуєтесь, які ви папери підписуєте, взагалі з чим ви зв'язуєте своє життя. Перевіряйте всі можливі моменти, а не влазьте куди-небудь. Місяць говорить про якусь приховану інформацію, якісь недоговарювання, якісь можливі навіть обмани. Тому будьте також обережні і довіртесь своїй інтуїції, вона вас не підведе. Імператриця вказує на те, щоб ви більше проводили часу з рідними, з близькими, своєю сім'єю і більше часу проводили на свіжому повітрі. Намагайтеся уникати серйозних конфліктів, тому що вони вам самим вредять. Будьте активні, але не звалюйте на, знаєте, енергія у вас буде для того, щоб працювати. Але не знайте міру, не звалюйте все на свої плечі, тому що буде тоді важко і можуть тоді виникнути проблеми з здоров'ям, особливо це буде стосуватися спини. Кінець місяця для вас значить непоганий. Вроді йде стабільність, певні якісь фінансові папери, якісь з паперами будуть пов'язані справи і так далі, і фінансова стабільність виникне. Але вроді появиться фінансова стабільність, ви захочете потратити більше. А от п'ятірка пентаклів вказує, щоб ви трошки поберегли свої кошти і не витрачали все зразу. Будуть зміни в житті, але вони будуть повільні, і ви ними постійно будете незадоволені. Ви постійно будете незадоволені тою ситуацією, яка у вас виникає в житті, і тими можливими шансами. Будете в певних ситуаціях намагатися ви сидіти на двох стільцях, що не потрібно робити. Потрібно завжди бути впевненими в тому, в собі і впевненими, що ви хочете, і що вам робити завтра, як вам діяти в певних ситуаціях. Ніколи не сумнівайтеся в собі, будьте завжди в собі впевнені. Ви можете дуже багато чого досягнути. Кожен із нас може багато чого досягнути, якщо буде вірити в себе, в свої сили, в свої можливості. Тому вірте в свої сили, послідовно виконуйте всю роботу, всю працю, натягніть все на собі і доводьте розпочати до кінця. І тоді ви зможете, знаєте, якийсь баланс знайти в своєму житті. Давайте подивимося, що вам радять феї.
Феї говорять про сина. Ваш син, він пізнає свій світ і знаходиться під захистом і присмотром вищих сил. Знаєте, от, можливо, в когось і ця порада буде і не дуже такою, в кого немає дітей, ця порада буде, можна сказати, ну, не для вас, як то кажуть. А от в кого є дітки, в кого є е, маленькі янголятка, то карти вказують, що не бійтеся за свою дитину, не бійтеся, не будьте, не будьте під таким контролем, все не тримайте жорстким. Дитина просто пізнає, просто пізнає світ. І він знаходиться під захистом вищих сил. Не бійтеся, все з ним буде добре. Бажаю всім гарного, вдалого місяця, без проблем і невдач, особливо мирного періоду. Щоб нарешті вже наступив мир. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, пишіть, як у вас програється чи не програється мій розклад. До побачення!